Друзі, що зміниться від того, що суд додатково надрукує ще якоюсь мовою неправосудне рішення, що виправдовує або пом'якшує вирок мажорам-злочинцям? А саме це пропонується мовним законопроектом Вадима Колісніченка та інших його колег. У парламенті вони не займаються реальною реформою правосуддя, системи охорони здоров'я, освіти. Вони займаються провокаціями. Тому у вівторок, 5 червня о 9 ранку всі виходимо під стіни Верховної Ради сказати ні мовним провокаціям, сказати банду геть!
Бути Україні! Бути!